Хочеш потрапити в пекло? Слухай Мойсея і пророків. Про що вони вчили? Вони вчили про закони Божі. Тому є 10 заповідей і 1200 сторінок Біблії. Але як у цьому розібратися? Які найбільші заповіді? В Ісуса запитали: "Учителю, яка найбільша заповідь у законі?" Ісус сказав: "Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, і всією душею твоєю, і всім розумінням твоїм. Це перша і найбільша заповідь. А друга подібна до неї: люби ближнього твого, як самого себе. На цих двох заповідях затверджується весь закон і пророки." Закон Божий затверджується на двох заповідях. Перша – люби Бога, друга – люби ближнього, як самого себе. Про що вчили Мойсей і пророки? Про любов до Бога і ближнього, і віру в Христа. Вони говорили Мойсею про пришестя Ісуса Христа, Сина Божого, у плоті. Це концентрат, щоб ти зрозумів, любив Бога, ближнього і слідував за Христом. Підпишись на телеграм-канал Салтаненко для вивчення пророчого слова і напиши мені для духовного спілкування і молитви. Нехай Бог благословить тебе. Амінь.